Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Сьогодні я вам розкажу, як правильно калібрувати LiteVNA. В принципі, це стосується будь-якого векторного аналізатора. Є багато подібних LiteVNA, Nano V N A, і в них всіх майже однакове меню, вони всі калібруються майже однаково. Для калібровки нам потрібен калібровочний набір. Він складається з, з трьох елементів. Перший — це Open. Тут всередині пусто, нічого немає, просто ізолює роз'єм від зовнішнього середовища для того, щоб нівелювати його вплив. Наступний — це short, коротко замкнений екран із серединкою. І останній — це load, еквівалент навантаження п'ятдесят Ом, всередині високочастотний резистор стоїть. І перейдемо безпосередньо до калібровки. Перед калібровкою що нам потрібно зробити? Я б обрав той графік, який ми будемо виводити, наприклад, S одинадцять віддзеркалення, і на другому трейсі оберу S двадцять один LogMag. S одинадцять віддзеркалення — це сигнал йде в порт перший з першого порту і повертається в перший порт. S двадцять один йде з першого порта і заходить в другий порт. Нам аналізатор показує той сигнал, який дійшов. На конкретному прикладі зараз у нас втрати майже нуль децибел, тобто весь сигнал повертається назад. На відкритих портах весь сигнал повністю повертається назад в порт. І S двадцять один втрати мінус вісімдесят два, вони плавають, тобто весь сигнал повністю повертається назад і сюди не доходить нічого. І також нам потрібно обрати діапазон частот, в якому ми будемо працювати. Наприклад, якщо нам потрібно V H F частоти, беремо від ста мегагерц і стоп на двохсот мегагерцах. Тепер ми калібруємо в цьому діапазоні. Якщо нам потрібно більш точно щось вимірювати, то можемо збільшити кількість точок, скільки у нас є на графіку. Зараз у нас двісті точок по осі X. Якщо нам потрібно швидше щось вимірювати, можемо зменшити кількість цих точок. Це все враховується в калібровці, і ми змінюємо ці значення перед калібровкою. Йдемо в калібровку, калібрувати і Open. Спочатку накручуємо Open, без нічого. Потрібно не сильно, але достатньо міцно затискати для того, щоб воно не гуляло. Далі шорт коротко замкнений.
Далі load, еквівалент навантаження п'ятдесят ом. Далі ізоляція. В ідеалі, якщо у вас є два навантаження п'ятдесят ом, то потрібно на обидва порти його накрутити. Якщо є лише один, достатньо накрутити на порт перший. Що відбувається при калібровці ізоляції? Прилад калібрує ізоляцію між двома портами всередині плати. Якщо ви вимірюєте дуже малі значення сигналу, наприклад, там, накрутите атенюацію шістдесят децибел, сімдесят децибел між двома портами, то в такому випадку при наводки всередині плати будуть збивати з толку порт і значення сигналу, там, втрати між двома портами на, на атенюаторах будуть дуже близькими до тих наводок, які всередині плати. І нам потрібно для цього, щоб це нівелювати, калібрувати ізоляцію між портами на платі. Throughput – це пропуск проходження сигналу між першим та другим портом. Я його калібрую, прикручуючи два кабеля, з'єдную їх роз'ємом. Потім піддослідний пристрій я сюди прикручую замість роз'єма S M A мама-мама. Піддослідний пристрій потрібно саме сюди. Нагадую, що треба достатньо міцно затиснути. Не так, щоб зірвати різьбу, але водночас, щоб воно не розкрутилося і не болталося. Фру. Done. І можна зберегти, наприклад, в третю комірку. Можна під час калібровки зберегти це тимчасово в пам'ять або на ес ді-картку, якщо ви її поставили. По калібровці в мене все. Якщо є питання, то задавайте. Ще є один нюанс. Якщо у вас піддослідний прилад має роз'єм не такий, як калібровочний набір, наприклад, ви міряєте антенну до рації Baofeng і там роз'єм ес ем ей мама. Ви хочете зобразити, наприклад, діаграму Сміта. Оберемо індуктивність.
Без роз'єма у нас опір, нескінченність і індуктивність і ємність нульова. Додаємо роз'єм, ми вже бачимо, що у нас трошечки здвинулось. І тут видно, що півтора пікофарада є. Наприклад, якщо ми виведемо в першому трейсі фазу, то також буде видно, що фаза на одинадцять градусів у нас зсунулась на частоті двісті мегагерц. Тобто довжина хвилі така, що на цій частоті фаза зсувається на одинадцять градусів. Як це компенсувати? Ну, ви можете, наприклад, U F L, M C X, M M C X роз'єми міряти, і, скоріше всього, у вас не буде калібровочного набору з M C X роз'ємом. Ви можете компенсувати цей зсув фази на відстань, додавши E-delay. Йдемо в Display, Scale, і тут є E-delay. Наприклад, ми додамо сто пікосекунд. Бачимо, що мінус три і дев'ять градусів по фази. Трошечки я не вгадав. Можна методом перебору, як я, додаю, можна розрахувати мінус нуль три, сто п'ятдесят пікосекунд. Майже точно попали. Можна поставити, наприклад, сто сорок дев'ять. Нічого не змінилося. Ну, якщо вам цього достатньо, то можете так і лишити. Таким чином, ми компенсуємо збільшення довжини і всі затримки в часі, які нам дають збільшення цієї довжини, якщо у нас немає змоги відкалібруватися на потрібний роз'єм. Дякую вам за увагу. Якщо є питання до калібровки LiteVNA, то задавайте їх в коментарях.